Вибори під час війни.
Це не від Росії, це я так думаю.
Чому американський президент повторює вимоги Кремля?
Ми вже зараз повинні думати і готуватись до того сценарію.
Чи реально, в принципі, організувати голосування в умовах обстрілів та бойових дій?
Виборчі дільниці – це дуже чітко і надійно фіксована ціль.
Та чому вибори не є ключем до завершення війни в Україні? Факти тижня проаналізували всі проблеми і ризики. Розкішний маєток Трампа у Флориді. Президент США після перемовин у Саудівській Аравії американської і російської делегації виходить до преси і робить низку контроверсійних заяв щодо України. Серед іншого, наполягає на необхідності проведення виборів.
У нас ситуація, коли в Україні не проводять вибори, там фактично діє воєнний стан. Лідер України, мені неприємно це говорити, але його рейтинг підтримки впав до 4%.
Звідки взята цифра у 4%, абсолютно незрозуміло. Президент Трамп так і не підтвердив її нічим до кінця тижня. Натомість Київський міжнародний інститут соціології показав своє опитування за лютий, де Зеленському довіряють 57% українців. А після атак з Вашингтону ця цифра поповзла догори через обурення українців. Ми вже чули раніше ці наративи, тільки з Москви. Про нелегітимність української влади першими заговорили не за океаном. Ще від початку минулого року методичкою з таким вмістом активно взяли в обіг російські пропагандисти.
Зеленский для нас президент недействительный.
Із наближенням розмов про можливі перемовини ці меседжі почали використовувати все частіше. А далі про те саме заговорив і Путін.
Вести переговоры можно с кем угодно, только в силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать.
І, очевидно, заговорив не просто так. Що заховано за цією риторикою диктатора і який його справжній задум?
Оце розгойдування теми нелегітимності українського президента, начебто нелегітимності, воно дає Путіну можливості виграти час, можливість затягнути з перемовинами.
Затягнути, а тим часом максимально хитнути українське суспільство із середини. Вибори принесуть багато суперечок і посилять протиріччя як у політичних колах, так і поміж простих людей. У мирний час це нормальний процес, але не в умовах, коли країна у війні.
Їм потрібна дестабілізація українського тилу, розхитування ситуації і з перспективи використати це для прориву фронту. Тобто для них це елемент ведення війни проти України, просто іншими засобами, не військовими.
За таких умов вибори можуть стати інструментом для реалізації цього кремлівського сценарію, але ж яка кінцева мета?
Можливо, вони справді сподіваються, що прийде якийсь проросійський кандидат. То їм потрібен президент України, який підпише на продиктовану ними капітуляцію.
Та уявити перемогу в Україні російської маріонетки нині доволі важко. І як тоді поведеться Москва? Про це згодом, а поки про те, чи реально технічно провести вибори зараз.
Ось таку картину ми зазвичай уявляємо, коли йдеться про вибори. Паперові бюлетені, надруковані спеціально під це волевиявлення, черги на дільницях, спостерігачі. Але чи можливо організувати це в Україні станом на зараз? Мільйони українців за кордоном, частина території під окупацією Росії та лінія фронту, що змінюється ледь не щодня. І тому перше і ключове питання – це безпека. Виборчі дільниці – місця масового скупчення людей, а відтак
Це дуже чітко і надійно фіксована ціль. Неможливо, поки не буде стабільного припинення вогню із гарантіями безпеки для всіх учасників виборчого процесу.
Ще одна проблема – а чи буде кому голосувати?
У нас третина виборців, кожен третій перебуває за межами місця проживання, внутрішньо переміщені особи, біженці за кордону, військові. Ну, як про це неприємно не говорити, але це також величезні людей, які просто ховаються від військової служби. І навряд чи вони відкриють двері і прийдуть на виборчі дільниці.
Плюс до цього, а як бути з українцями, які зараз опинилися в окупації? Як там забезпечити чесне і прозоре голосування?
З високою долею ймовірності велика частина громадян, якщо не більша частина громадян, у виборах участі не візьме. Значить, це вплине на легітимність і сприйняття обраної таким чином влади.
А може, саме на це і робиться розрахунок Москви? Повернемось до її планів. Отже, уявімо, що вибори пройшли і до влади прийшли нові патріотичні сили, а геть не російські маріонетки. Готові підписувати угоди, намальовані за спиною України. Що тоді?
Да, здорово. Ну, как у вас?
Ми вже зараз повинні думати і готуватись до того сценарію, що після завершення виборів Росія може сказати, що ми не погоджуємося. Для цього будуть створені цілі кампанії для того, щоб посіяти сумнів у легітимності українських виборів.
Такий сценарій доволі передбачуваний, як і подальша поведінка ворога.
Росія або буде дестабілізувати внутрішню ситуацію через вибори і через свої вимоги, а також буде використовувати тему виборів для того, щоб не визнавати будь-яке нове українське керівництво. Будуть розглядати як небажання України завершити війну, або наше небажання провести, як вони думають, демократичні вибори в Україні.
Але як цьому запобігти і не потрапити у чужу пастку?
Ми маємо категорично виступати проти прив'язки теми виборів до переговорів про завершення війни.
Це дві окремі теми. Вибори в Україні можливі, і ми про це маємо казати нашим партнерам. Вони будуть у нас, але після сталого завершення бойових дій.
Як на Заході, так і всередині країни розуміють, вибори в Україні – це питання, яке давно назріло, але це аж ніяк не інструмент для переговорів з Кремлем.
Наші союзники, я маю на увазі насамперед Сполучені Штати, вони чітко розуміють ризики від виборчого процесу. Нам ніхто не показує пальцем, в якому місяці і коли нам проводити. Нам швидше звучить як побажання провести вибори після перемир'я у 2025 році.
Разом з тим в Україні вже почали обговорювати і можливі дати.
Головне зберігати єдність, дуже важливо, на мій погляд, парламентським політичним силам, враховуючи нові обставини, відновити ту політичну угоду, міжфракційну угоду, яка була підписана наприкінці грудня 2023 року, де було заявлено чітко, що всі парламентські сили вважають, вибори в Україні відбудуться після припинення бойових дій, після припинення воєнного стану, і на підготовку до виборів потрібно близько півроку.
Як би там не було, вибори точно не ключ до миру. Але головне, аби вони не стали інструментом розбрату, який ворог використає на свою користь. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.